Всім привітик! Ви не могли не помітити зміну мого іміджу в останні дні, чи вже, напевно, так, вже другий тиждень. Справа в тому, що я перестав е, в звичайній своїй подобі е, знаходитись на вулиці і відвідувати людні місця. Я їх відвідую виключно строго так. <laughs> Всі задаються питанням, чого, навіщо. Знову ж таки, посвя- вже мене посвятили в сотий раз в неповноцінні, там е, кажуть, що ми жов- жовта карта, жовта карта. <clears throat> Це, це не від великого розуму робиться. Я був змушений це зробити. Так от, <clears throat> ми вже звикли до багатьох шкідників і комах, до комарів, зокрема. Але справа в тому, що останні, останні тижні, ну, цього літа, двадцять третього року, звітують е, вчені з усього світу. Це підтвердили науковці зі Спрінгфілду, е, це Америка, м, і з університету Поплавського, Київ наш, про те, що е, комар мутував. Зараз, ви знаєте, що відбувалося, полярні сяйва були цієї весни над Україною, і пішли страшні мутації на різних комах, зокрема на комарів. І що би ви думали сталося? Було виявлено комарів, які є практично ідентичні до вже відомих, але набагато більш дрібних. Це крихітні комарики, вони навіть мають е, в м, довжина, розмах крил в них менше міліметра, пів міліметра, навіть буває нуль цілих дві десятих, тобто це вже на, на мікрометри йде е, вимірювання, тобто їх розмірів. Вони ма- крихітні, вони пролітають через навіть дрібні сіта. Не кожне сито тепер захистить від них оце, що знаєте, м, антимоскітні сітки. Треба брати особливо дрібні. І я обзавівся саме таким ситом, прилаштував його до цього шолому <clears throat> і тепер почуваюся м, в безпеці. Які в них особливості тих мутованих нових комарів порівняно зі старими, крім, крім їхнього розміру? Справа в тому, що вони активно цілять саме е, в очі. Очі, слизові, рота, носа. Тобто вони е, у такі вразливі місця літають, тому що шкіру вони вже прокусити не здатні. Шкіра, тобто пальці можете не захищати, не обов'язково нічого натягувати. Але як тільки воно л- про- проникає в око, <clears throat> воно впорскує отруту. І отрута, як заявляють, в такого маленького комара є токсичніша в рази. До десяти разів більше токсинів має. І проти отруту ще не винайшли. І ці токсини викликають такі припухлості, що в людей з очей як баняки. <clears throat> А якщо воно вкусить вас десь в горлянці, ну, одного комара буде мало, якщо вас, воно попаде вам в рот, там ви, ви, ви вдихнете кілька таких комарів, а ви не помітите навіть, якщо ви, вам потраплять десять штук <clears throat> в рот. Тобто вони малюсінькі. Вам перекриються всі дихальні шляхи. <clears throat> Все йде содуха, кінець. Тому я без цієї маски на вулицю не виходжу.
І рівно така сама сіта, можу вам зараз показати, у мене висить на дверях вхідних. <clears throat> Я інакше б не вижив. Там двері мають, як, як правило, щілини, комар пролітає, цей новий мутант. <clears throat> Я його б'ю мужньо. І впевнений, що і ви будете спасенні, якщо такого самого девайсу собі набудете. Цього я вам і побажаю, бережіться. А в наступному відео я вам розкажу про те, як мутували жаби і як дуже скоро ми всі з вами можемо стати жертвами нових літаючих жаб, які плюються вогнем. До нових зустрічей!